Здоровенькі були. Прожили наші білефельдери в своєму новому будиночку тиждень. Добрий, не трошки більше. Ось, прийшлося мені притінити трохи панорамне вікно, тому що гнізда я зробив. Я вам показував з того боку, ось вони, і вони в нас вийшли як відкриті, і в них вони не дуже хотіли нестися. Бавилися ми з ними добрих днів 3, щоб вони звикли до нового будиночку, там, де вони мають нестися. Були і нерви, і розчарування, та? А потім трошки крила підрізали тим, хто перестрибував, тих, хто хотів нестися і чемний був, той зразу нісся собі тут. А тим, хто бешкетував, донедавна ми ще з ними таке трошки воювали. Так, що? От як вони живуть, тут чисто гарно цей. Вау, навіть тут знеслася одна курочка. От в тому гнізді вони не хотіли ніколи нестися. Не знаю чому. Я вже вчора собі, правда, не встиг, бо ми там робили де одну справу, і я вже почав робити їм тут гніздо на 2 поверхи. Думаю, що я як його поставлю, то можливо воно буде, ну тоді вони занесуться, буде більш затінене, тому що це вийшло, бачите, закрив лахою з цього боку, щоб це гніздо притінялося, бо було завжди притінене ось це. Так, що ще в нас по наших курочках? По наших курочках вони стресували спочатку, боялися, не хотіли там нестися, втікали, але ми якось з ними собі дали ладу і домовилися, що вони будуть чемними. Тут є ось цей у нас один зносочок, не зносочок, а як я називаю, ну, пластмасове яйце. І там теж одне поставив. І тепер ми маємо 2, 4, 6, 8 яєчок. Вчора було теж 8, але було одне чомусь з тоненькою дуже шкаралупкою, як не виливок, я би сказав, а просто ой-ой-ой, вилажу, бо трошки незручно. Не виливок, я би сказав, а просто що добре яйце було не обмоталося в шкаралупку і прямо на жердині, де вона сиділа, там його і знесло, як то кажуть. Накрив зверху такою примітивним дашком, бракує матеріалу накриття. Думав, що може десь якась бляха буде подешевше, ще щось, але поки що профнастил такий, знаєш, що перекривають будинки. Ну, поки ніде не міг знайти. Зараз трошки ситуація якась не так складається, як собі гадається. От, що з нами ще хто тут є? З нами живе один півник.
Другого ми забрали, так як я казав. Він, до речі, щось йому трошки бракує, бо він і на мене скаче, хоча він мені подобався тим, що він вищий на ногах за ось цього півня. Не набагато, але трошки вищий. І цей вищий, та, тільки єдине те, що він вищий на ногах, більше такого нічим. Мінуси в нього сіра грудка, занадто сіра грудка, і тому я його поки що забрав. Він у нас в клітці. Цей має більш жовту грудку, більш жовтіший, а цей там той має трошки більш сіруватішу грудку. То тому ми його сюди не пускаємо, він буде в нас в резерві про всяк випадок, тому що невідомо, як покаже цей. Хоча я собі думаю, потім все ж таки можна буде його впустити. Можна буде його впустити і вибрати собі, просто взяти від того півня курочок. Курочок він би по кольору мав би дати гарних. А як його курочок, а півнів будемо дивитися, якщо щоб було дали, якби були такі жовті, то було б супер. Ну, думаємо, що ми щось собі ще подумаємо. Так, я казав, що ми будемо ще працювати над нашою селекцією курочок. Не буду я тримати їх багато, ніж треба. Ну, багато, ніж треба, багато. Треба буде ще подивитись, попереглядати кожну і відбракувати. І залишити таких самих стійкі. Є ще тут одна по браку на яйце. В неї яйце не темне, а було таке світло-рожеве. Не думаю, щоб ще вчора я його побачив. Не думаю, щоб сюди забігла якась курочка, знеслася інша, тому що я вчора був тут цілий день і не спостерігав за того, але думаю, котра з них щось десь нам трошки підбраковує. Ну, подивимося. Ну, це не страшно з таким яйцем, тому що по яйцю це забираєш по кольору яйця і не відправляєш клієнту, чи навіть не підкладаєш собі, а буду забирати як <clears throat> харчове. Так, тут ще курочок я буду відбирати. Одну точно я вже зауважив, що вона мені не подобається, і, можливо, ще ось ця піде. От. Вона якась більш рижіша, жовтіша така. От, а там та от ззаді гарно, вона така рябеньку має спинку. Оця, що ззаді за півником, бачите? А ця жовтіша така. Мені більше подобаються такі рябоспині. Ну, по ідеї, вони такі мають бути, якщо по опису дивитися.
Так, ось такі то наші курочки і півники. Йдемо що, йдемо позбираємо яйця, подивимося, яке яйце. До речі, коли вони були всі разом, вони в нас неслися, неслися непогано. Але до чого я це веду? Що було видно, де яйце від курочок за кордону від Марини. Вони мали крапочки. Правда, не всі. Одне було цей, ну, такого цей формату яйце. І були, хоча в мене, коли я лупив їх, то вони... О, а ні, в принципі, світле є яйце. Це теж з крапочками, а це від нашого українського. Коли від мене лупилися курчата, то ті, що були ось такого крапчастого дуже яйця за кордону, чомусь там нічого не було. Ну, по оплоду було погано. А ці курочки і півники вийшли з таких темних яєць. Але бачимо, що яйця несуть вони крапчасте. Ну, ось такого формату. Яйця наших курочок, яйця є не досить немалесенькі, я би сказав, але крапчастих як таких нема. Оце маленьке є у нас. Не знаю, якщо я виявлю, яка це курочка несе, то ми також і дамо до мішаних, відбракуємо або комусь подаруємо. Як? Опа, і ще одне от. Отакі от яєчка несуть наші курочки. Їх небагато, але є. У нас, нагадаю, 10 курочок, але буде трошки менше. Перевіримо. Ми позбираємо цей тиждень яйце. Яке позбираємо цей тиждень яйця? Ми збираємо яйця. Потім я хочу підзбирати, закласти, перевірити оплід, як працює наш півень, а тоді вже ми будемо віддавати їх, пускати в продаж. От такі то наші курочки-маймурочки. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Правда, красуня? Іди сюди.